Yeah. So we celebrating, getting money, yes, and everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me nah do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no.
Красовський з лівої, Красовський момент у профі. Левчук. О, Левчук пробив з правої. Профі блокує, боротьба. І фол. Все, рефері з боку Олександра Левчука, а також 17-му номеру ЮІД рефері на дальній бровці показує жовту картку по сигналу. Один із конкурентів профі зіграв у нічию з Інтеркарс Юкрейн 4-4. І відстань. Левчук. Левчук на Максюту. Доманський. На шляху м'яча партнер підіграв Доманський. Ривок до чужих воріт. Доманський. Профі ЮІД 1-0. Антон Доманський виводить колектив Сергія Хомицького.
Like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Левчук. Мирошниченко.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Левчук.
Me make them recognize the hustle, then respect it.
Мирошниченко.
Up the scoreboard, you check it.
Ус.
One layers of green, no one lettuce.
Ус. Момент. Левчук. Забиває відповідь.
Making noise, I know you see us.
Олександр Левчук вражає ближній кут. 1-1.
No, you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back. No one ever said it would be easy.
Момент. І ще один гол від ЮІД. Уже Олександр Левчук асистує, а граючий тренер Олександр Ус відправляє.
Bumbleclad feel it. Winning every day. Winning every day. Yeah. None at all.
Для колективу номінальних господарів. Ус розіграє. Не доходить м'яч до Мирошниченка. Контр відповідає профі Ільченко. Тим же флангом на Уса підняв голову Олександр Ус. Шукав Максюту. З лівої доставляє Іваненко. Виходить Максюта, тримає. Максюта б'є.
None at all, it no matter what you say or do now.
Ус.
So we
Ділиться м'ячем із Куценком. Забиває. Третій гол. ЮІД. Ходу першого тайму Олексій Куценко.
Every day winning like it's deja vu.
Шостий. Асистував граючому тренеру, а під завершення першої 20 хвилинки Олексій Куценко завдав потужного удару у Доманський влучає в ногу Мирошниченка. М'яч і Ус підхоплює. Ус точно. Мирошниченко. Вихід на кіпера. Ус. Ус відправляє м'яча у ворот. Лягає м'яч на праву ногу граючого тренера після рикошету. І Олександр Ус. Питання на Олексія Куценка. Ус. Закидання центром. Вийшов голкіпер. Удар. Олександр Ус для ЮІД. Ще раз відзначаємо гол Олександра, який став четвертим для команди. А тут 5-1 встановлено на табло Олексієм Куценком. Услід за Усом дубль оформив. Красовський перевів. Хомицький. Іваненко. Красовський. Ільченко прострілює. Профі забиває свій другий гол. 38 хвилина. Антон Доманський дальню замкнув. Стартом цієї зустрічі вже й в ході перших хвилин звітного матчу. Зараз Доманський. Обговорювати перспективи профі. Визначали те, що навіть до результативної звитяги сьогодні прагнутиме іти команда Сергія Хомицького. Але фінальні цифри нам говорять про те, що переможець буде іншим, виграватиме і ЮІД, втім, профі ще забиває.
Краславця. Володимир Красовський, 24-й номер. Забиває третій гол. Левчук знаходить Уса. Олександр Ус вже остаточну крапку став. Граючий тренер і до цій зустрічі. Від Олександра Уса. По два хет-трики сьогодні із голів та асистів по хет-трику. У нас 6-3. ЮІД Профі.